Нічого спить, ніхто зимою робить, спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла, все засни, засни. І снилися, і снилися, і снилися, і снилися, снилися мені всі білі сни. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві хатки. Легенько гаптувались мережки і ткались золотко блакитне. Спокійні такі, тихі такі, не такі, як літні. Я спала, дихали так вільно груди. Я спала, дихали так вільно груди.